Дуже серйозні та жахливі руйнування будинку, постраждалі та загиблі. Харків пережив чергову хвилю обстрілів. тридцятого жовтня близько двадцять другої сорок було завдано авіаційного удару по Салтівському району. Авіаційний боєприпас влучив між третім та четвертим поверхами дев'ятиповерхового житлового будинку.
Вночі ворог завдав авіаційного удару по житловому кварталу Салтівського району міста Харкова. Безпосередньо влучання було у житловий будинок, це дев'ятиповерхівка. Безпосередньо після влучання до місця події прибули підрозділи Де Ес Ен Ес, Нацполіції, медики, волонтери, комунальні служби. Спільними зусиллями була організована евакуація та порятунок людей. Загалом було врятовано трьох людей. Врятовано було хлопця з-під завалів, але, на жаль, він за півгодини загинув безпосередньо в автомобілі швидкої медичної допомоги. На місці події сталися досить серйозні руйнації, зруйновані квартири, сталася пожежа, горіли квартири на різних поверхах, горів автомобіль, загальна площа вісімдесят квадратних метрів, пожежу було оперативно ліквідовано.
Інформації оперативної чи достовірної щодо того, чи хтось знаходиться, чи не знаходиться під завалами, такої інформації немає. За, тому будуть продовжуватися рятувальні роботи до е, останньої цеглини, оскільки е, деякі з цих квартир, які обвалилися, орендували орендарі, і немає у сусідів достовірного розуміння, е, яка кількість людей мешкала і хто там мешкав, і чи знаходились вони в квартирі в момент влучання. Тому будуть рятувальні роботи до останньої цеглини. Дуже складний процес, шість поверхів обвалилося в одне ціле, плити дуже важкі, панельна будівля. А, і до того ж зараз над самим місцем обвалу декілька плит просто в повітрі висять. Складний з позиції навіть проведення рятувальних робіт об'єкт, тому що загрожує життя рятувальників. Щодо озброєння, то попередньо було використано авіаційний боєприпас, фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекції. Запуск здійснювався з населеного пункту Строїтель Білгородської області.
Е, Прокурорами вилучено уламки для проведення експертизи, встановлення точного типу озброєння. Відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
На другу годину дня відомо про тридцять шість постраждалих мешканців будинку, які отримали травми різного ступеня тяжкості, та про трьох загиблих – двох дітей дванадцяти та п'ятнадцяти років та чоловіка близько двадцяти п'яти-тридцяти років, тіло якого найближчим часом ідентифікують.
Я на кухні була, і в телеграм-каналах пишуть, попереджають, а потім, коли телефон почав сильно дзерчати, я за телефон почала читати, що летить КАБ, Липці, Циркуни, можливо, місто. Я до тамбуру вискочила. І звук був гугух, глухий, тільки дзвін шибок і все. Повиривало всі замки, вхідні, міжкімнатні, всі шибки повибивало, всі вікна. Та це просто. Де жити? Де? Тільки маму поховали. Це не передати. Ми вже спали, і був сильний гуркіт, і все повилітало ось. Далі нічого не пам'ятаю. Зібрали всі документи, та ем енесники допомогли нам спуститися. Мені, матері з батьком та сестрі. Я більше не можу нічого розповідати. Тут все наявно. Погано. Погано. Я не можу нічого говорити. Ну ви все самі бачите. Все, що тут відбувається, у мене слів немає.
Я придрімнула і почула е, скло, як падає. Жахливо. Е, пластикові двері із балкону впали у кімнату. Е, вікна на балконі пластикові теж посипались. На кухні одне вікно випало. Я була сама вдома в цей вечір. Ось. І не розгубилася, сумка тривожна зі мною була, я все забрала, одягнулася, ну, правда, забула один пакет із паспортом. Ось. І треба було б забрати, але зараз така ситуація, що дуже небезпечно. Ось. Звичайно, жалко того, що праці, жалко того, що у нас мозолями зароблено. Але людей жальніше, ті, що постраждали. У мене немає ніяких царапин, нічого не сталося. А в сусіда хлопця пошкоджене око, сітчатка, душа болить. Просто, знаєте, так серце розривається від того, що до нас так ставляться. Ми нічого поганого не зробили росіянам. Відкіля така ненависть?
У нас пошкоджено на зараз чотирнадцять житлових багатоквартирних будинків. Виявлено тисяча шістсот вікон пошкоджених. Наразі працюють чотириста двадцять чоловік комунальних підприємств, задіяна тридцять одна одиниця техніки. Надаємо допомогу мешканцям житлових будинків, забиваємо вікна, розбираємо завали, прибираємо сміття будівельне. Дуже багато, дуже. Особливо у постраждалому будинку, в якому був прям-, пряме влучання, пошкоджені конструктиви житлового будинку, пошкоджене перекриття. У мій під'їзд взагалі заходити не можна, бо він на-, наразі він аварійний.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олексій Муравйов. Харків. Новини.